Дубайський шоколад чули? Так от сьогодні будемо його пити. Мені цікаво, що з цього вийде. В складі тут октенілсульцинат натрію, вугільна кислота. Від фісташки тут тільки ароматизатор. Виготовлено це ні, не в Дубаї, в Німеччині. Здається, мене десь трошки розводять. На колір це мутна зелена рідина. Давайте пробувати. На запах це ніби котячий горшок не змінювали 3 тижні, а потім вирішили освіжити це все карамельним освіжувачем для повітря. Це дуже погано. Можна мені, будь ласка, салфеточку ротик витерти, будь ласка? І відьорка, пожалуйста, бігом. Мені здається, когось знудило, і це красиво запакували мені ось цю баночку. Тому що не можуть люди в здоровому глузді продавати це як напій, та ще й під назвою «Дубайський шоколад». Від Дубаю тут лише назва і, я не знаю, фоточка шоколаду. Проте, якщо ви когось дуже недолюблюєте, але вам треба зробити подарунок цій людині. Рекомендаціон. Ця людина <laughs> зрозуміє все без слів.